Хочу розказати вам про одне цікаве повідомлення від цікавої людини, <laughs> яка написала нам на сторінку бренду Standard Lash, і мене це розізлило. Я сама собі такий мозговий штурм створила в спілкуванні, ну, відповіді цій людині, хоча я відповіла коректно, ну, плюс-мінус. Зараз доєднається Катя, Катя, бо я їй теж не розказувала цю ще історію, зараз її розкажу і вам. Доєднуєшся? Я згадала, що у нас останній раз, коли виходила зі своєї сторінки, були проблеми. О, все, все наладилось.
Всім привіт. А, супер. Що це за історія? Я не поняла. А ну.
Я навіть щойно записала відео, потім окремо опублікую в Reels. Е, історія про те, що ми не знаємо, що ми робимо, але ми, блядь, робимо. Це з тої історії, що понятно, що лучше робити, чим нічого не робити. Ну хоча б включати трошечки мізки, для чого ти це робиш. Е, коротше, ти не бачила, я побачила. Сьогодні на стандарт прийшло повідомлення, повідомлення від інстаграм-магазин Житомир. Коротше, там рекламні різні публікації. І пропонують нам, доброго дня, пропонуємо вам розмістити вашу рекламу на сторінці нашого е, інстаграму.
Угу.
І я така переходжу, дивлюсь, що це взагалі там щось Житомир, там різні реклами, чого тільки не можна, і що хочеш. Я ще не полізла в переписки глянути, не в переписки, а в підписки, бо мене часу не вистачило, але треба було глянути підписки, скоріше всього, що там ще й боти, бо накручено було більше п'яти тисяч. Не буду утверждати, але треба глянути, ну я так предполагаю, бо зазвичай, коли я заходжу, на, коли прилітають повідомлення від таких інших е, сторінок, я заходжу, і там накручені підписки, або блогерів наших, які хочуть співпрацювати, наростіть мені віка, а я вам рекламу. Заходжу до неї е, в підписка, а в неї одні чурки. Ну, поняла, накручено.
Да, е, я таке бачила.
Ну, і, і, а мені неоднократно прилітало. Я раз, правда, обожглась.
Я теж нарощувала такі.
А, от. Так,
Ну, це було ще до війни далеко.
ну, да, теж. То все було от практика, да? Факап привів до того, що я тепер розумію і знаю, і наступного разу передивляюся. Я їм відповіла, вибач, ну дякую, звісно, вибачте, але у вас нема нашої цільової аудиторії, тому нам не цікаво з вами співпрацювати. Я прям так прямо і написала. Без образ, без нічого, але ж сам факт мене розізлив, що це ж людина витратила час, щоб знайти нашу сторінку, ми їй не попалися, а чи ми на неї не підписалися, що там типу спрацював бот і прийшло повідомлення, поняла? А, бо так би, ну не жалко, бот спрацював, ну він же ж не, не розуміє, ну як, плюс-мінус не розуміє, ти підписалась на те повідомлення.
Угу.
Тож людина шукала когось, щоб а, запропонувати рекламу, ну, запропонувати послугу.
Це добре, що вона сиділа, шукала, але вона ж не проаналізувала сторінку. Нам не впали твої послуги, бо ось ось, ну, ось так, ось так, ось так. Так, у вас немає лешмейкерів. А навіть якщо були, то це Житомир, ну, ну це маленька. Ну, хоча, хоча якби були, я б ще подумала, да? Але ж там просто якісь люди зібралися, житомирці, да, як правильно, якщо правильно кажу на цих людей, які просто там сидять і, можливо, там цікаво колбасу купити по дешевці, да, там буде цікава ця реклама. А нам, ну і все, і це веде мене до того, що наскільки
Ну, можливо, побачила, що є саме нарощування роботи на очі, що, можливо, як послугу розмістити. Ну, тобто не було аналізу, це зайва робота.
так ми ж не Житомир,
Людині далі, дали просто задачу зробити тисячу повідомлень, і вона їх зробила. Ось так це працює, бо я знаю, я...
а результату буде ноль.
Угу.
Толку. Людині заплатили зарплату, хорошо, а результату ноль. Ну, і де ж тут? Ладно, якби це був, було, був майстер Житомира, вона нарощувала, да, їй би було цікаво розмістити там всю інформацію, і то лише там про базові якісь курси або про послуги, да? Не,
Оце до того моменту, що треба знати, кому писати, що писати, з якою пропозицією, як заходити. Ми вже е, на, в рамках «Гроші в lash» говорили про те з учасницями, і десь в прямому ефірі ми це казали, що е, коли ти формуєш скрипт на співпрацю з брендом, він теж має бути певним чином побудований, е, має бути логіка.
не просто джі пі ті-шний.
Да, не, не, не просто, типу, прийшлись мені вії, треба певним чином його е, побудувати, щоб отримати позитивну відповідь. І це теж робота.
Да, це була моя тема ефіру в першому запуску. Я роз, ну, потоці я розказувала про те, як, чому брендам цікаво співпрацювати з майстрами. А майстер перед тим, як написати про співпрацю, має розуміти, чим він може бути корисним бренду, незалежно від того, на якому він час рівні вона початківець, вона чи там майстер зі студії. І залежно від того, на якому вона рівні, вона має розуміти, що вона може зараз запропонувати. І бренд, бренди насправді співпрацюють і з такими майстрами, і з такими. Тобто тут нема моменту, що я боюсь написати. Не, треба не боятись писати, треба розуміти, як писати і що писати. Звісно, не завжди ви можете отримати відповідь, да, ми згодні, але чим дівчата писали в чаті, да, я написала сімом брендам, і три мені відповіли так. Ну, з семи сказали три так, ну, ну це ж класно. Звісно, не кожен буде казати вам так в цьому житті, це не тільки брендів стосується, це загалом всього життя, вам не завжди будуть казати так. Але е, якщо ви будете просити, е, і вам інколи скажуть так, ну це хіба не перемога, це ж який плюс. Отримали дівчата пасивний дохід, <laughs> скажімо так, ще й виграли потім гроші на цих ж матеріалах.
Взяли участь в розіграші на гроші в lash, там були умови певні, зробили класні відео і ще заробили сертифікати на дві і чотири тисячі. Одна, я сьогодні буквально записала сторітели і дописи, сама ж горю цією історією, я просто підрахувала. Я то пам'ятаю, що вона вигравала, але сьогодні зайшла в переписку, підрахувала, вона десять тисяч заробила з гроші в lash. десять тисяч, Катя, я думала, там ну чотири, десять.
<laughs> Контентом. Ще прокачала свій контент, почала класно знімати, знає вже, як спілкуватися з брендами, і бренди по-любому будуть ще писати за співпрацю. Тобто це не тільки десять тисяч е, одразу, да, в грошовому еквіваленті, це ще перспектива класних співпраць.
Ну, тому тут, звісно, дуже все е, цікаво і е, ну, треба не просто ходити навчатись, е, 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 треба ще, ну да, звісно, робити свої помилки, не боятись робити помилки, бо часто через помилки ми, е, нам приходять різні усвідомлення. Ем, але краще все ж таки зарані передбачити, я впевнена, що той, хто зараз послухає і почує те, що ми кажемо, уже зробить певні висновки і е, буде по-іншому застосовувати ті чи інші інструменти в пошуках свої, клієнтів на свої послуги чи учениць на навчання. Да, я опублікую той Reels, ще розкажу про приклад, якби я таким чином шукала б собі на підвищення кваліфікації учня. Щоб так, щоб тоді було.
<laughs> Ой, да. А взагалі ми хотіла вам розказати про те, що скоро стартує другий сезон «Гроші в lash». І у нас вже є на руках домовленості зі спікерами і теми, які будуть на другому потоці. Ми стартуємо п'ятого січня, да?
Да.
п'ятого січня, десять днів, і далі буде нестись, як, мабуть, в цьому потоці у нас просто не замовкає час, постійні обговорення клієнтів, брендів, роботи, співпраці, контенту. Сьогодні прям активно у нас обсуждається тема підняття прайсу, дівчата там почали піднімати ціну за послуги, там прям дуже гаряче. Я думаю, ще декілька місяців після завершення а, самого навчання, поки можна буде ще в записі придбати, буде двіж, прям ви знайдете собі а, єдиномишленників, тому що дівчата починають спілкуватися між собою, хтось зацепив одну тему, занаболівши, вже зговорилися, там вже провели спільний ефір.
Угу.
Дуже крута спільнота у нас вибудовується в рамках цього проекту, і ми не хочемо зупинятися, тому що на першому потоці було сім шляхів розвитку.
А їх, по-перше, просто набагато більше. Хочеться просто всі показати майстрам, що не тільки, не тільки можна ручками працювати, а от всі можливі взагалі шляхи розвитку. По-друге, в кожний шлях розвитку е, можна додати ще щось, а більш детальніше, з іншої сторони, або від іншого спікера, який має інший досвід точно в такій же темі.
Підсилити.
Тобто, да, підсилити або деталізувати. Ми цей сезон будували такі прям теми, які будуть давати покрокові плани дій, щоб було просто зрозуміло і е, така була інструкція до виконання. І е, давай розкажемо, які будуть теми.
Я спочатку скажу, що а, до, до того, що ти сказала, що підняли прайс. Катя, після твого ефіру зразу <laughs> підняла прайс, я не планувала.
А я ні.
Тобто, як це на мене е, вплинуло?
А я не зразу. <laughs>
Е, Ні, я, в мене прайс е, нормальний, в мене прайс мене влаштовує. Але коли ти почала розказувати про те, що е, піднім... Ну, я знаю цю інформацію, почнемо з того, я це знаю. Але коли я почула, що це ти розказуєш там, і так само слухала інших спікерів, да, і все одно черпала для себе щось, бо це та сама інформація з іншої сторони підсвічена, і тут трошки інше усвідомлення. І коли ти кажеш, що піднімаємо прайс, звільняємо собі місце для інших проєктів, я така думаю, я вже за трошки заїхалася, <laughs> я хочу більше часу, щоб реалізувати те, що я хочу. І я підняла прайс клієнтам. Ну, тобто я урізала собі кількість клієнтів таким чином іще раз. Хоча мене, я кажу, все влаштовувало. Я не нила, що в мене низький прайс, чи мені це погано, <laughs> я все одно це зробила.
А я трошки відклала і зараз, це в листопаді весь місяць я над цим працюю, але ж в тій системі, яку я давала, недостатньо просто сказати всім, я піднімаю прайс. Так можуть собі дозволити реально зірки.
Да.
І вони, їм легко сказати, просто підніми ціну послуг, просто піднімаємо, дівчата, ціну, але, блядь, це не просто. Це дуже непросто, коли ти сидиш і думаєш, що у тебе зараз не прийде клієнт, і тобі нічого буде, там, ні за що матеріали буде замовити.
Да.
Це просто, ну, це не так працює. Це не просто підняти прайс. Тому з'явилася через цю біль, коли, блін, не просто підняти прайс, з'явилася ця система, про яку я розказувала на першому потоці, коли ти а, піднімаєш прайс, по-перше, так, щоб не втратити клієнтську базу і не залишитися без клієнтів, і не труситися від страху, що всі зараз підуть. І я сама зараз по ній йду і маю такі історії, тож в чаті дівчатам голосове записувала, що одна клієнтка, вона відмовилась, їй було е, значне підняття ціни, а, а інша взагалі типу ок, і не те, що ок, вона мені ще там за компенсацію пропущеного часу подвійну вартість принесла і оплатила, що чому навіть я була в шоці. І я дівчатам в чаті казала, що просто не буває такого, що клієнт, якщо ти працюєш з клієнтами, яким забагато підняття в сто гривень, то що ми сьогодні в чаті обговорювали, ти ніколи не доторкнешся до людей, які будуть приносити тобі подвійну оплату, як до топчиків ходять за подвійну оплату в неробочий час. І я ще не там, я ще теж туди крокую поступово з тим покроковим планом, так як роблять і дівчата в чаті, як і ти зробила. Оце реально працююча система, і ем, ти не переживаєш, що ти залишишся без клієнтів.
Да, е, і я хочу ще сказати про те, що, дівчата, якщо вас зацікавила ця система Каті, а вона дуже крута, я трохи приблизно на такій системі також піднімала свій прайс, бо дійсно це, ну, це стра-, ну, страшно, бо ти боїшся залишитись без прибутку.
Страшно всім, да.
Да, звісно, ти багато працюєш, хай там за не той прайс, який би ти хотіла, але все одно в тебе є кошти. А ти піднімаєш зараз прайс, і та база, яка в тебе є, вона може піти, і ти це боїшся, хоча там трошки по-інакшому. Але скориставшись такими покроковими шляхами, е, то, етапами, які розказує Катя, це дійсно класно працює, і ти будеш впевненою в тому, що ти не залишишся без клієнтів. Да, можливо, там один, два, три підуть, але не піде половина бази відразу. І це є...
Я ще розказую, як замінити тих декількох, хто підуть.
Да.
І цей е, перший сезон повністю є в записі, він всього двісті дев'яносто дев'ять гривень, хто пропустив, там дуже класні теми, е, як викладати, як співпрацювати з брендами, як підняти прайс, е, що у нас там ще було, боже, у мене вже теми цього сезону в голові. Подивіться афішу, у нас є на гроші в lash в закріпленому повідомленні, всього двісті дев'яносто дев'ять гривень, запис на півроку. І живий чат, в якому ще несуться розіграші, ще дві, ще можна виграти матеріали від брендів, тобто там ще, ну, не просто записи, а ще й двіжуха йде, тобто можна ще доєднатися. А про другий потік, в якому у нас буде не менш цікаво і гаряче, я думаю, тому що будуть інші теми, і або теми, які будуть доповнювати попередній сезон. Так, дуже круто було, супер, це прям треба заскрінити. Так, було дуже круто, ще дуже круто, ще не закінчилося. А в наступному сезоні у нас буде, так, дев'ять, зараз я подивлюсь,
Дев'ять ефірів, дев'ять спікерів, дев'ять тем. І буде десята, десятий ефір, це вже для тарифу ВІП. Він буде, е, давайте по порядку, що буде на, взагалом на цих ефірах, це як рахувати, збільшувати свій дохід, працювати офіційно та вигідно. Ми цього разу ще запросили бухгалтера, яка розповість вам про ФОП, про податки і так далі. Бо, е, давай.
давай одразу зі спікерами.
Якщо говорити з спікерами, то е, виходить, що твій перший онлайн-продукт від ідеї до перших продажів, це буде розповідати наша Катерина Олейник. <laughs> Е, як створити і продати свій перший онлайн-урок або курс, покрокова стратегія, тема, структура, ціна, запуски, продажі. Тобто прям як е, По деталям, дівчата. Далі тема буде «Мій магазин, мій другий дохід». Це якщо ви б хотіли відкрити свій магазин. А, почне по... І тут буде також покрокова інструкція, що зробити для того. Хай це не буде там якийсь, не знаю, великий шоп, да?
Гіпермаркет, <laughs> звісно, ні.
<laughs> Це буде для початку якийсь малесенький магазин, який ви вже зараз можете реалізувати. На прикладі Любов Самокіш про це говорити, в неї є свій маленький магазин, як багато років, який приносить їй дохід.
Багато років вона вже з ним працює.
І вона про це розкаже. Далі гроші майстра, як рахувати, планувати і збільшувати дохід, про собівартість, як побачити, куди зникають гроші, і зробити так, щоб вони залишались у тебе. Про це розкаже наша Марина Величко. Вона прям в цьому я її заслухаюся, наскільки.
Задрот, я б сказала, в цій темі вона просто безмежно до деталей на кожному ефірі, з кожного повідомлення, з кожного рілса розказує майстрам, що треба рахувати, рахувати гроші.
Да. Да. Дебет з кредитом треба зводити, дівчата. <laughs> Також буде тема лід-магніт, який, який приносить продажі. Розкриє його Алла Білінська. Ви знаєте, що Алла Білінська в нас гуру запусків, гуру продаж. Ну, в будь-якому випадку я її так сприймаю. В неї курси розлітаються, як гарячі пиріжки. І вона їх продає, в неї є система, і починається це все з лід-магнітів, про які вона вам розкаже. Далі буде також тема, ця тема виплила з першого нашого запуску потоку «Гроші в lash», і там дівчата говорили про навчання. І базовий курс, як продається, який продається, як створити продукти системи з результатом, буде говорити Олександра Мороз. Вона розкаже, як від нуля створити базовий курс і повноцінно його продавати. Наступна тема – як масштабуватись через команду, система роботи студії на відсоток. Ви дізнаєтесь за майстрів, які, яких би хотіли взяти собі на відсоток, на роботу, як з ними взаємодіяти, які відсотки їм виставляти, ну, тобто оцю, оцю всю детальну інформацію вам розкаже Оксана Лельо. В неї є своя студія, в неї працюють вже, в неї багато років, да, студія, навіть дві було, в неї працюють, якщо я правильно кажу інформацію, да? В неї працюють, здається, чотири майстра, я по рілсам бачила.
Да, здається, да. На зараз, але було набагато більше команди, бо зараз були трансформації з війною і таке інше. Але це перше, що спадає на голову, коли майстер хоче менше працювати, це передати своїх клієнтів іншому майстру на відсоток і отримувати зі своїх же клієнтів гроші, але не через свої руки. Це дуже цікава тема, і е, мені також було, буде цікаво послухати її, тому що у мене таких прям успіхів в цій сфері ніколи не було, а мені дуже цікавий чужий досвід.
А наступна тема – амбасадорство, як співпрацювати з брендами вигідно. Це моя тема, я про неї розкажу. Розкажу також з двох точок зору, як сама пройшла цей шлях амбасадорства, як співпрацювала з брендами, як стала амбасадором. Розкажу, як бути амбасадором вигідно, взагалі, які є амбасадорські умови зараз в брендів, систематизуємо це все таким чином. І розкажу з іншої сторони, так, як я працюю зараз з амбасадорами, що ми з Катею їм пропонуємо, в чому вигода бренду, в чому вигода амбасадору. Бо в свій час я, коли була амбасадором бренду, це принесло класні результати, я росла, я розвивалась, мені бренд пропонував ем, різні шляхи мого розвитку, становлення, підтримку. Я була в команді, яка постійно трусилася, Іра, Іра сюди, Іра туди, і були різні класні пропозиції. Ну, коротше, я про це розкажу вже на своєму спічі. ФОП без страху, як майстер працювати легально і вигідно. Олена, да, Олена Панченко буде розповідати вам про реєстрацію ФОП, кведи, податки, термінали, чеки. Готуйте питання, задавайте їй, вона все розкаже. Контент, що продає, як перетворити відео на гроші. Це розкаже Юля Приходька. Вона розкаже про те, як створювати кадри, що викликають довіру і бажання купити. Хто слідкує за Юлією, бачите, як вона перетворює свій контент на гроші, як вона співпрацює з різними, не лише брендами, а і магазинами. В неї там багато співпраць, коли перейдете на її сторінку, це побачите, і цим вона з вами поділиться.
Це дуже креативні і класні, які реально чіпляються, не цікаві, да.
Ну, цікаво. І для ві ай пі-тарифу у нас буде скати стратегічний розбір окремий, додатковий, десятий. Будемо аналізувати точки зросту ваші, загалом відповідати на ваші всі питання. Можливо, це буде заключний ефір. Після того, як ви переслухаєте всіх спікерів, можливо, ви зміните свою думку або впевнитесь в тому, що думали. І е, додатково ми це все з вами прокрутимо, докрутимо, прогонимо на нашій з вами зустрічі.
І давай ще розкажемо, чим взагалі віп-тариф <clears throat> відрізняється від тарифу стандарт. Це тариф, в якому можна, віп-тариф, це тариф, в якому можна отримати прям індивідуальну консультацію від спеціаліста на ту тему, ну, як, на яку в ефірі ви присутні. Це питання-відповідь ваші під вашу ситуацію, під ваші обставини, з вашими якимись індивідуальними нюансами, які ви пояснюєте спікеру, і ви шукаєте разом якийсь вихід. Це був дуже класний формат минулого сезону, це було для нас відкриття, тому що дівчата задавали такі питання, які от, от вони на порозі розвитку, але ось одна якась думка зі сторони, яка б натовхнула, наштовхнула, господи, що вона сьогодні з мови, наштовхнула б на відповідь, от вона дуже цінна в даний момент від цього спеціаліста, тому що ми ж даємо багато шляхів розвитку, і не всі вони вам потрібні. І ви обираєте собі два-три, або приміряєте на себе якісь. І ось це, ось це така консультація індивідуалізована, це не просто запитання в чаті під час ефіру, або не просто, не знаю, суха, сухе взагалі по загалям, як мені діяти в цій ситуації. Це саме індивідуальна під вас а, персоналізована така міні-консультація, яка а, у спеціалістів коштує півтори, дві, три, чотири тисячі гривень, якщо брати такі консультації окремо. Тобто це дуже крута можливість а, доторкнутися до а, класного спеціаліста і ще й отримати консультацію. віп-тариф ще має індивідуальний стратегічний розбір. Це про те, те, що казала Іра, заповнюєте анкету, і ми а, по вашій анкеті допомагаємо вам знайти ваш шлях розвитку або підкрутити той шлях розвитку, який є зараз. Звісно, якщо ви в цей час онлайн, то ми з вами можемо поспілкуватися. Якщо ви не онлайн, а просто заповнили анкету, ми можемо просто проаналізувати зі сторони, дати свою думку. І ще на віп-тарифі зараз у нас є невеликий бонус, подаруночок, це блокнот, який ми відправляємо вам після оплати.
Ага, а ще не забуваємо про те, що нас підтримують також партнери, бренди, наші українські класні бренди, які пропонують е, свої ваучери на дві-чотири тисячі. Звісно, треба потрудитись, звісно, треба щось зробити. Що саме зробити, ми прописуємо, розказуємо, деталізуємо, допомагаємо, можемо це обсудити, в принципі, це і робимо зараз, і робили з дівчатами, обсу-, дивимося, обсуждаємо те, що вони хочуть зробити, як це виглядатиме, тобто даємо зворотній зв'язок. І дівчата виграють, і ми ж вже сказали, що одна з них просто <laughs> повигравала десять тисяч. Да? А загалом в першому потоці бренди надали аж п'ятдесят тисяч гривень всі разом. А окремо від грошей lash, від організаторів, учасники отримували і п'ятдесят доларів, а попереду ще розіграш сто доларів. І, ну, а що робити? Знімати, звісно, контент, бо як би там не було, все крутиться на інстаграмі, на рілсах, на сторізах. Ми даємо задачу, ви її виконуєте, і там є два варіанти.
Да, це так.
Один рандомним чином, всесвіт вирішить, да? А інше, а інший вибір вибирає сам бренд і дарує е, грошовий, грошову винагороду. Тому м, заходите там за двісті дев'яносто дев'ять, за триста дев'яносто дев'ять, купляєте віп-тариф тисяча двісті дев'яносто дев'ять. І можете не просто навчатися, можете ще й все це окупити. Як одна з учасниць купила свою участь тридцять чотири рази. тридцять чотири рази.
Ось вона так і писала тут нам в чаті, що так, <laughs> було, було дуже круто, звісно. Вона класно попрацювала, вона знімала кожному бренду, брала участь в розіграші, кожному бренду відео, і вона писала також в чаті, якщо не помиляюсь, що дуже прокачалася також в цьому плані, в плані зйомці, на віп-тарифі вона, вона була на віп чи на звичайному?
На ВІП, на ВІП, да. Це, це вже потім, да, вияснило, що вона була, звісно, на ВІП, але можна зайти не на ВІП, можна зайти на стандарт і мати ті самі умови, які мають ВІПи.
На віп. Да.
Тобто ці розіграші для всіх тарифів. І це ж лише одна учасниця. Є ще учасниці, які заходили в упадку прям, а потім змінили взагалі свою думку про напрямок, хотіли навчати, а почали співпрацювати з брендами, потім повернулись, зробили майстер-класи.
Да, бо у нас є стандартна така, знаєш, лестниця. Я майстер, я викладач живих курсів. І ось, ну, типу, ти отак і йдеш. І теж одна майстриня заходила з тим, що я хочу викладати. А виявилося, що вона розкрилася як контент-мейкер, почала знімати класно і взагалі дивилася в сторону онлайн, і навіть вже записала і заробила перші гроші з онлайн-навчання, просто побачивши, що є і інші шляхи розвитку, окрім того, щоб викладати ту базу або той живий курс.
Отримала інструмент, як то робити.
Да. Так, це дуже круто, дуже багато відгуків, ми так само не встигаємо <laughs> їх публікувати, але реально і мотивація, і дієві інструменти, і взагалі варіанти відкриваються того, що тобі взагалі можна робити. Ну, про контенти взагалі я мовчу, тому що кожен, кому просто не лень, якщо можна так сказати, може прокачатися за час проведення наших розіграшів в зйомці. Іноді там не треба були, о, такі були креативні відео, і навіть не треба були матеріали від брендів. Дівчата таке придумували, такі класні робили відео, що е, шалені перегляди, лайки, бренди їх помічали. Це дуже, дуже проявлялося як е, креативні в зйомці, хоча нічого не, не предвіщало до цього, скажімо так. Ніяких замашок в цю сторону взагалі не було.
Ну, був запал, вони побачили, що перші виграші пішли, вони побачили, ага, я теж хочу. І знімали подальші відео, і можна навіть прослідкувати ріст, які перші відео дівчата знімали, і які вже відео вони знімають зараз, наскільки вони вже більш якісніше, більш продуманіші з точки зору, що подобається бренду, да? Вони вже зацікавлені в тому, щоб зачепити увагу. Привіт, дівчата, рада бачити і чути. Супер. Можливо, ви заходите, є питання, пишіть, бо ми, як завжди, можемо з Катею говорити часами, і так говоримо <laughs> часами кожного дня, а прям ось отак ще більше.
Говорити. Да.
Тому якщо є питання, задавайте, залюбки будемо на них відповідати.
Так. Ну, е, що сказати? В принципі, ми вже все сказали. Розказала я свою тригерну історію на початку. Хто ще доєднався, що ми збережемо, послухайте. Мене це тригернуло просто, <laughs> не знаю, е, чого мене це чіпляє, але це мене зачепило. Мабуть, того, що це було вже неоднократно таке повідомлення на мою особисту сторінку.
Ще давай скажу про вартість, яка діє на зараз і до шістнадцятого грудня, якщо я не помиляюсь. Тариф стандарт триста дев'яносто дев'ять гривень, тариф ВІП тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Про те, чим вони відрізняються, ми вже проговорили. Посилання є на гроші в lash в шапці профілю.
Шапці профілю.
Да, на оплату доєднуйтесь, одразу переходьте в чат. І якщо ви пропустили перший сезон, то в записі можна придбати також там за посиланням двісті дев'яносто дев'ять гривень, там ще є, йде двіж, і ще можна там взяти зараз участь в розіграшах, які ще не завершилися, і дивитися уроки в записі. Доступ буде на шість місяців, і першого і другого потоку потім запис буде доступ на шість місяців на всіх тарифах, на всіх двох. Так, більш нема, да, повідомлень?
Угу. Все тоді завершуємо.
Супер. Зберігай.